Вітаю вас, друзі! Вівторок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Я хочу ну, от сходу всіх попередити, що я дуже спокійно і дуже виважено відношуся до зміни будь-яких кадрів, до вирішення будь-яких кадрових питань е- на підприємстві, в міських чи селищних радах, в країні, в міністерствах, в, в Кабінеті міністрів, в Офісі президента. Спокійно відношусь до цих змін. У мене нема культа особливості, у мене нема культа геніальності. Для мене ніколи не було, не існувало і вже, скоріше за все, не буде незамінної людини. Так що, що б я не казав, коли б я б це не говорив, не треба мені щось впихувати невпихуємо. Я спокійно відношусь до будь-яких кадрових рішень. Як сказав навіть Муженко. Ну, про Муженка поговоримо ввечері. Ввечері ми дуже багато про що поговоримо. Я неспокійно відношусь до того, коли ми не можемо допомогти нашим захисникам. Я дуже нервую, мене це дуже дратує, коли ми ось існує канал. І я неспокійно відношусь, якщо цей канал не зможе існувати. По різним причинам. І одна з цих причин, величезна причина, це те, що у нас є комунікація, і ми через цю комунікацію можемо спілкуватися, говорити, поясняти, бачити, вирішувати, щось людям доносити. І якщо його не буде, нічого цього не буде. І я ще дуже нервую і дуже ось е, е, неспокійно відношусь, коли не можемо допомогти люд, е, нашим захисникам, нашим воїнам. Я хочу подякувати Мугіра Катерину на Монобанк задонатила і Гунько Тетяну на Монобанк задонатила. Їм потрібна наша увага, їм потрібна наша допомога. Їм потрібно знати, що ми, люди, поруч. І не треба казати ніколи, що за кого вони воюють? За нас. Розумієте? За нас. А от для звільнення окупованих територій е- Валерій Залужний <laughs> ну, затребував, да, о, І озвучив е, таку цифру перед е, главою Пентагону Остінем. чотириста мільярдів доларів потрібно, щоб перемогти Росію. Ну, Остін і інші це послухали і, м'яко кажучи, здивувались? Ні, вони просто не зрозуміли, а як це, а що це, а де взяти це все. І вони, вони впевнені, що за рік це неможливо зібрати у всіх членів коаліції, у всіх тих, хто хоче допомогти. Залужний підтвердив, що потрібно, я так, деякі цифри, тисяча п'ятсот снарядів на місяць, щомісяця, п'ятсот ракет вісімдесят п'ять кілометрів дальність щомісяця, да, п'ятдесят танків щомісяця, двісті БТРів щомісяця, тридцять САУ щомісяця, десять літаків щомісяця. Плюс до цього навчання двадцяти тисяч солдат щомісяця. Ну, я в... Ні, я підтримую, якщо ми це все будемо мати, то ми переможемо точно. Тут навіть сумнівів нема. І тут е, Валерій Залужний правий на сто відсотків. Питання в іншому. А будемо ми це мати? І дадуть нам це, чи не дадуть? І як це, ну, взагалі це буде обговорюватися, чи це не буде обговорюватися? Тому що таке, таку кількість озброєння, ну, можна назбирати, можна поставити ціни високі і дійти до тих чотирьохсот мільярдів, які е, головнокомандувач е, вимагає. Можна. Але що це буде, як це буде і чи піде хтось на це? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що перемогти ми можемо. Ми можемо перемогти. Ми можемо перемогти, маючи менше озброєння. Ми можемо перемогти, маючи менше е, солдат і менше смертей, і, знаєте, менше смертей. Для цього потрібно, щоб наше озброєння було на три-чотири пункти вище по класу, по новітності озброєння Російської Федерації. І все. Ну, це моє бачення Що завжди технологія, завжди краще, завжди воно перемагає, завжди воно стає вище, ніж старе. Так, може бути старе добротне, може бути старе якісне, але все, що нове, ну дивіться, були планери, були якісь моторні літаки і ракета. Розумієте? Дві різні ви, е, речі. Ракета полетіла і долетіла до Луни. Літаки ніколи цього не зроблять. Розумієте? Це вже технології, це вже вищий ступень розвитку. Будь-чого, як і про автомобілі. Як, ну, що б ми не взяли, були у нас а, грампластинки, а зараз у нас там флешки. На грампластинку вісім пісень, на флешку п'ятсот. Розумієте? Так і в озброєнні. Так що я не знаю, що з цим буде, як буде. Мені головне, щоб було нормально у хлопців, щоб було нормально у наших захисників. І з людьми ми зможемо все. Далі, що я хочу сказати. Петро Порошенко визнав, що він брехав, заявив, що дійсно хотів зустрітися з Орбаном та іншими е- скептично налаштованими до України лідерами, там, може, зі Словаччиною. Я не знаю, може, вже і поляки стали скептично, тому що поляки нас глушать по повній програмі. Перед цим вони там всі втирали, вся його партія, і він, і його дівчатка, і його е, челядь, що цього не може було. Як вони гнали на С Б У? А мені цікаво, вони вибачаться перед Малюком, вони вибачаться перед С Б У, вони, вони вказували на нікчемність нашого С Б У, на нікчемність голови С Б У, на нікчемність працівників, що вони брешуть, що вони сказали неправду, що вони, ну, вони, вони принизили наше С Б У, розумієте? Я думаю, не вибачиться ніхто. Вони просять вибачення тільки у президента Зеленського. Все. Все, вони ненавидять його. І вони туди хочуть хоч кого, тому що вони знають, що е, і впевнені в тому, що поламають будь-кого, Залужного скрутять в, в, в отак от в ниточку, Залужний цього не розуміє. Кого б вони туди не повели, вони знають, що вони викрутять, викрутять. Один Зеленський виявився таким, який не піддається.
Людина, яка, яка ламає те, що вони будували тридцять років. Людина, яка не те, що триста мільярдів, я не знаю, скільки у них, трильйон грошей вона поклала на ці гроші. І ось одно, одного вони не можуть нічого з ним зробити. Один поки що виявився. На жаль, дуже на жаль. А багато ще хто з нас впали перед грошима. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері буде дуже цікава розмова. Я вас запрошую. Допомагаємо нашим Збройним силам України. Допомагаємо українському Ютубу. І дивимося український Ютуб. Підтримуємо український Ютуб. Підписуємося на канал, ставимо вподобаєчки, розповсюджуємо. Друзі, це наша перемога. Це ми, українці. І ніхто до нас не прийде зробити нам краще, окрім нас самих. Дякую, до вечора. Україна переможе.